Вітаю вас у Житомирі 25 серпня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Житомир відзначив День Незалежності. Спочатку влада традиційно біля Шевченка. Потім у Ракошці в честь головного свята країни влаштували грандіозний концерт. А в Лісовому березі провели колоритну українську виставу. Про ці та інші новини далі. Підготовка основних стратегічних документів оборонного планування з метою стримування військової агресії Росії в Донбасі завершена. Про це сьогодні на брифінгу заявила представник Міністерства оборони полковник Вікторія Кушнір. За інформацією пресофіцера, оборонне відомство підготувало військову доктрину України, концепцію розвитку сектору безпеки і оборони, концепцію державної цільової оборонної програми розвитку озброєння та військової техніки Збройних сил на 2015-2020 роки, а також стратегічний оборонний бюлетень. Крім цього, Кушнір зазначила, що на розгляд уряду внесено проект державної цільової оборонної програми оптимізації та реорганізації Збройних сил України на наступні 2 роки. Вона підкреслила, що головним пріоритетом Міноборони є створення високомобільних, професійних, добре оснащених збройних сил, готових до виконання завдань за призначенням для забезпечення обороноздатності держави та стримування військової агресії на сході України. Нагадаємо, перша редакція воєнної доктрини України була прийнята постановою Верховної Ради 19 жовтня 1993 року. Друга редакція прийнята указом президента 15 червня у 2004 році. Міжнародні кредитори України дійшли згоди щодо реструктуризації боргу країни. Як повідомляють західні ЗМІ, угода ще не оформлена. Укладання угоди може відбутися на цьому тижні.
Кредитори готові списати 20% боргу України. За даними британської газети Financial Times, угода між українським Мінфіном та комітетом кредиторів може бути досягнута вже цього тижня. Водночас агентство Reuters повідомляє, що Мінфін вже перерахував кредиторам понад 59 мільйонів доларів за старими боргами. І це означає, що Україна уникла дефолту і виконує умови МВФ. На офіційному вебсайті українського відомства інформації про виплату поки що немає.
Північно-Кавказький окружний військовий суд Російської Федерації засудив українського режисера Олега Сенцова, насильно вивезеного до Росії, до 20 років суворого режиму. Іншому фігуранту справи Олександру Кольченку дали 10 років суворого режиму, повідомляє «Дождь».
Сенцова визнали винним у спробі влаштувати теракти в Криму після анексії півострова Росією. Сам він ці звинувачення відкидає. Режисера засудили до 15 років позбавлення волі за статтею про створення терористичного співтовариства, до 10-11 років за участь у двох терактах. 7 років позбавлення волі йому дали за готування до вчинення вибухів, а за незаконне зберігання зброї та боєприпасів – 5 років. Шляхом складання термінів Сенцов отримав 20 років позбавлення волі. Коли почали зачитувати текст вироку, Сенцов і Кольченко стали співати гімн України. Після вироку Міністерство закордонних справ України оприлюднило заяву, в якій вимагає від Російської Федерації негайно звільнити Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Після офіційної частини у Ракушці в честь головного свята країни влаштували грандіозний концерт. Десятки гуртів, конкурси та виставка художника зі Сходу. Більше знає Андрій Іванюк.
Країна відсвяткувала 24-й день народження. У Житомирі головні події до святкування відбувались у літньому концертному майданчику «Ракушка». Відреставрована сцена прийняла мінімум 6 молодих гуртів. Перед початком концерту житомиряни мали змогу подивитися роботи художника Дмитра Ракова. Дмитро – біженець, приїхав до Житомира з Луганської області. Його виставка називається «Український шлях». Ідея малювати саме в цьому стилі прийшла до Дмитра у магазині з українськими сувенірами.
И я туда как-то зашел, что-то смотрел, там обложки, такое-то. Я заметил, что это все с интернета, нету такого, ну что ли, эксклюзивности, оригинала. И мне захотелось что-то сделать свое. Ну, я сел, начал придумывать, и потихоньку оно там вырисовалось целую такую работу. «Украинский шлях» — это сублимация Киевской Руси, Гетьманщины, ну и современной. До современности я еще не добрался. В основном у меня тут сейчас Киевская Русь и Гетьманщина.
Гостей на концерт прийшло багато, серед них знайшлося навіть декілька представників міської ради.
У нас не так багато яскравих подій в місті взагалі відбувається. Да? Тому як тільки є якась нагода, а є якісь цікаві заходи, де лунає цікава музика, то там чи є якась виставка, де можна цікаві речі побачити, намагаюсь брати родину, дітей, йти.
А це Сергій. Він приїхав жити у Житомир з Росії. До Дня Незалежності він одягнув вишиванку, говорить, свято йому сподобалось, як і життя в Україні в цілому.
Мне очень сподобалось тут, в Житомирі. Я поздравляю житомирян с Днем Незалежності України. Желаю, щоб процвітала страна і все було багато.
Артисти на сцені додавали драйву святкуванню Дня Незалежності.
Вирішили якби прогулятися, побачити, як наше проходить свято в нашому місті, і також подивитися на наші таланти житомирські. Цікаво.
День Незалежності – це дуже важливий день для кожного українця. А на свято, тому що хоч в країні таке робиться, але все одно потрібно якось підтримувати одне одного, бути в душі тепло, щоб Воно все змінювалося на краще.
Організаторами цього свята були Сергій Сухомлин та Михайло Пухтаєвич. Останній особисто з усією родиною завітав відсвяткувати День Незалежності з житомирянами. Маючи нагоду, депутат привітав житомирян зі святом.
Мені дуже приємно самому бути на сьогоднішньому концерті. Бачите, вхід вільний, людей дуже багато, людям дуже цікаво і незвично, що дійсно у нас в Житомирі проходять такі гарні заходи, як сьогоднішній захід. Тому і мені дуже приємно, що я маю до нього нагоду, до проводження і організації цього заходу. Мені дуже хотілося б, щоб тут в літній період часу кожні вихідні відбувалися такі заходи. Я думаю, що популяризація заходів в літньому майданчику – це дуже прекрасно для міста. Всіх житомирян, всіх гостей міста хочу привітати з Днем Незалежності. Я переконаний, що цей день він дуже важливий для нас, цей День Незалежності для кожного з нас. І хочу побажати, щоб наступний День Незалежності ми святкували тут так само в літньому майданчику під таким самим мирним небом, і в нашій країні був мир і злагода. І наші хлопці, наші герої, які знаходяться зараз на Сході, повернулися і були присутні разом з нами.
Концерт продовжувався до темна, а в кінці житомиряни насолодилися вогняним шоу. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
На Житомирщині росіянин активно пропагував серед своїх знайомих і поширював у мережі інтернет антиукраїнські матеріали. Про це повідомляє прес-служба СБУ України в Житомирській області. Проживаючи в одному із містечок Житомирщини, чоловік розповсюджував в антиукраїнських спільнотах матеріали на підтримку так званих ДНР та ЛНР із сепаратистськими гаслами та інформацією. Ці матеріали містили відомості про меншовартість українського народу у порівнянні з росіянами. Він також виправдовував загарбницьку політику Російської Федерації стосовно України, нав'язував антиукраїнські погляди, дискредитував дії Збройних сил України та заходи, що вживаються владою для стабілізації ситуації у районі проведення АТО. Служба безпеки України офіційно попередила громадянина Російської Федерації, що у випадку подальшого поширення ним аналогічних матеріалів та продовження антиукраїнської пропаганди проти нього відкриють кримінальну справу. Відзначили День Незалежності у дитячому таборі «Лісовий берег». Там влаштували своєрідне українське театральне дійство. Одні із учасників – актори з Луганщини. Далі Марина Вишинська.
У дитячому санаторії «Лісовий берег» для дітей влаштували колоритну українську виставу під назвою «Свято на колодках», над якою працював весь педагогічний склад санаторію.
Це збірна солянка з багато творів української літератури XVIII століття. Десь і сватання на Гончарівці є і Наталка Полтавка, все по кусочку ми взяли і об'єднали в єдину виставку, таку невелику.
Спеціально це свято ми підготували до Дня Незалежності.
Ми хочемо показати колорит українського фольклору в повній мірі, і щоб діти прониклися всім цим патріотизмом і згадали минулі роки, як гарно дівували дівчата і хлопці загравали.
Серед акторів Мілена та Руслан, які приїхали до табору із Луганської області.
Все понравилось, было легко, отличная компания была. Вожатые все просто на ура, все понравилось, доволен.
За кілька днів табірна зміна закінчується і вони поїдуть додому. На запитання, з якими емоціями покидають табір, відповідають так.
Страшно, но что делать? Там дом, родные все, учеба.
Серед глядачів у залі був присутній і заступник голови Луганської обласної державної адміністрації Михайло Пухтаєвич та ще 30 діток із Луганщини. Їх перебування у таборі та святкування Дня Незалежності разом із житомирянами має символічне значення.
Для наших молодих луганчан це дуже символічно, тому що тут вони на Житомирщині зможуть побачити, як ми відмічаємо День Незалежності. Тим більше, що сьогоднішній День Незалежності, він по-іншому відмічається і в нас, і ми кожен дуже з таким великим трепетом переживаємо це свято.
По завершенню вистави професійну гру акторів табору оцінили бурхливими оплесками та вигуками «Браво!». Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
На місці скандального АТБ на Київській до цих пір пустир. Рік йшли обговорення, що ж має постати замість супермаркета. Стало відомо, що тепер планують побудувати сквер героїв. Вже є навіть проєкт, який представлять депутатам. Деталі та думку житомирян з цього приводу дізнавалася Яна Черпицька.
Незабаром на місці будівництва скандального АТБ в центрі міста з'явиться сквер героїв. Архітектори, скульптори та дизайнери Житомира та Києва планують створити на перехресті вулиць Київської та Театральної сквер з фонтаном, дитячим майданчиком та зоною відпочинку. Житомиряни розповідають, що задум хороший та дають свої поради по реконструкції центру міста.
Ну, хай буде сквер для діток, дуже гарно буде прикрашати наше місто. Тому що у нас в нашому місті зараз, на жаль, дуже багато мафів будується, малих архітектурних споруд, які продають алкоголь, на жаль. От, а виховання дітей починається з прекрасного. Тому сквер дуже гарне спорудження буде на цьому місці. Щоб я бачила, наприклад, фонтан мені подобається. Ще можна було б якусь скульптуру, от як тут у нас є весна, дівчина, теж я любуюся, неї поставили, здається, до якогось свята, бо теж дивилася по телевізору. Фонтан прекрасно, ще можна було якусь споруду придумати.
Надо, чтобы было где-то людям присесть, отдохнуть, молодежи. Ну и нам тоже, рабочим, после отдыха где-то выйти, так посидеть пару минут.
Герої заслуговують більшого, ніж ми можемо дати, навіть в думках, розумієте? Ну, по картинці важко що сказати. Я просто
Ну, а що б ви хотіли там бачити особисто ви?
Ну, насправді треба спитати там тих людей, що живуть.
Хотілося б, щоб це було більш відгороджено від проїжджої частини, щоб людям можна було зручно там відпочивати.
Потрібно сквер, не потрібно магазинів. Дуже гарна ідея.
А що б хотіли додати саме в цей план?
Ну, щоб були якісь, може, я не знаю, лавочки, щоб побільше лавочок, щоб могли люди просто посидіти, відпочити.
Принаймні, щоб напроти костьолу було гарна і охайна територія, і чисто, щоб було.
І чисто було.
А там, якщо там буде сквер, який буде згадувати саме героїв, які загинули за те, щоб врятувати нашу країну від того, хто панував в тій державі, тому це буде гарно, охайно і приємно. І кожному житомирянину, і гостям міста буде, мені здається, приємно.
У місті Житомирі повинно бути місце, де б ми по іменам, ну, повинні знати.
Маємо вчити власних дітей, хто загинув.
Повинні знати, хто загинув.
Не лише так, щоб це було, а так, щоб можна було прийти і сказати, це твій дід, це твій прадід, це твій батько і так далі. Це має залишитись на покоління.
Попередні ескізи проекту вже готові. Наразі організатори шукають спонсорську підтримку для його реалізації. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1.
У столиці почали карати працівників ЖЕКів за хамство та некомпетентність. Крім цього, запроваджено антирейтинг обслуговуючих підприємств міста. Цей список складають на основі скарг, які повідомляють мешканці міста на телефон контакт-центру. Керівники тих установ, які отримують найбільше нарікань, можуть бути звільнені з посад. Ми запитали житомирян, чи варто запровадити подібну практику у нашому місті.
Працівників столичних ЖЕКів каратимуть за хамське поводження. Якщо виникне така необхідність, в майбутньому рівень компетентності планують підвищувати за рахунок тренінгів та навчання працівників. Але дисциплінарні покарання за відверту грубість на роботі вводять вже зараз. Що ж до Житомира, то тут поки що жеківців не чіпатимуть. Але чи потрібні такі нововведення, ми запитали самих містян.
Я за те, щоб звільняли і набирали таких людей, які відповідають такій посаді своїй.
Ні, ну хамство в будь-якому прояві воно неумісно, тим більше, якщо це людина виконує свої професійні обов'язки. То це не тільки ЖЕКа повинно стосуватися, це повинно стосуватися, ну, всіх сфер.
Хотя, в принципе, как вам сказать, если смотреть на хамство с какой стороны, я несколько раз встречалась с людьми, которые вызывают к себе сразу же хамское отношение. То есть начинают спорить, начинают как это, вести себя похабно. Наверное, надо учить и тех, и тех.
Не зустрічав таких поки що.
Можливо, можна було б зарплатню меншу зробити.
Хамло, вообще вигляд, хай йде дворником. Ой, пардон.
Ну, больше встречаешь, скажем так, такое, я бы сказала, не хамство и не доброжелательность, а такое холодное отношение. Вот чего вы сюда пришли? Не морочите нам голову. Вот по такому принципу. Хамить не хамят, но и в то же время такого какого-то ответа от них тоже не видишь. А что-то добиться иногда надо даже самому.
Ну, наверное, надо відноситися до них По-людяному. І вони так будуть, мабуть. Не вони ж починають, мабуть, люди, мабуть, приходять до них і починають.
Потрібно адміністративні дії вчиняти до таких працівників, оскільки люди, які працюють в сфері обслуговування, повинні бути толерантними до людей, оскільки люди є з різними потребами, і тому потрібно боротися з хамством.
Це все на сьогодні. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
У День Незалежності України в Житомирі провели святковий флешмоб та квест за участю співробітників компанії «Біпер» та мешканців міста. Заходи проходили під девізом «Ми з Україною майже однолітки». Ці події присвячені також 20-річчю компанії «Біпер». 70 учасників влаштували флешмоб, утворивши велике серце із патріотичною символікою власної компанії. Згодом всі команди отримали завдання зробити 11 фотографій з перехожими на фоні визначних місць Житомира. Перехожі були у шоці, але відмовити активним учасникам квесту не могли.
Ну, я, скажем так, не агрессивный человек. Вот. Я, в принципе, на такие вещи, в принципе, свободно соглашаюсь. Вот. Ничего, ну, ничего такого плохого здесь нету. Ну, фотографировался.
Останнім завданням команд було зробити фото в транспорті, який прямував до кінцевої точки святкового пікніку.
Сейчас мы уже едем на поляну. На место встречи. Фотографируемся в транспорте и надеемся, что мы будем первые. Надеемся. Потому что мы веселые. Мы шустрые.
Подібні заходи компанія «Біпер» проводить досить часто. Марина Вишинська, Світлана Дворик, телеканал СК1.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 25 серпня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Завершилась стадія 1/16 Кубку України. Несподіванкою став виліт декількох представників прем'єр-ліги. Карпати, наприклад, у серії післяматчевих пенальті на виїзді поступились кіровоградській «Зірці». Основний час завершився з рахунком 1-1. Миколаїв не дозволив потрапити до 1/8 харківському «Металісту» 2-1. Тернопіль на власному полі у файному місті тричі забив запорізькому «Металургу», отримавши у власні ворота лише один м'яч. Гірник розбив екс-представника вищого дивізіону маріупольський «Іллічівець» 3-0. Серед інших розгромів «Шахтар» не лишив шансів київському «Арсеналу» 3-0, а «Динамо» розтрощило «Гірник Спорт», забивши 6 сухих м'ячів.
Донецький «Шахтар» сьогодні зіграє матч відповідь плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. Нагадаю, у першому матчі гірники на виїзді здолали «Рапід» 0-1. Єдиний гол тоді забив Марлос. Серед травмованих у шахтарів Ордець, також під питанням участь Ферейри. Дискваліфікованих немає, тому сюрпризів у складі українського клубу не передбачається. Мірча Луческу з повагою висловився з приводу гри суперника і зазначив, що матч відповідь легшим за першим не буде. Наставник «Рапіда» Зоран Баришич в інтерв'ю зазначив, що «Шахтар» лишається беззаперечним фаворитом і шанси австрійців мінімальні. Стартовий свисток на арені Львів пролунає о 21:45. Трансферні чутки. Андрій Ярмоленко потрапив на олівець каталонській Барселоні. Нагадаю, Барсі заборонено підписувати нових виконавців до зимнього трансферного вікна, адже на клуб накладено відповідні санкції. Також клуб продав Челсі Педро, який, до речі, вже дебютував та забив за лондонців. Трійку форвардів Мессі, Суарес, Неймар до зими Луїс Енріке може змінювати лише на юних вихованців Кулес, серед яких у перспективі можна виділити хіба що Муніра. Начебто не впевнений у силі молодих футболістів новий спортивний директор Барселони Фернандес. Тому око селекційної служби впало на динамівця. Ситуація стане реальною, якщо Ярмоленко не покине Київ цього літа. Тоді у Андрія лишиться півроку за контрактом з «Динамо». Тенісистка Еліна Світоліна вибула з турніру у Нью-Хейвені. Українка, на жаль, не дограла матч першого кола через травму. У середині матчу проти господаря турніру американки Медісон Кіз, програючи з рахунком 6-7, 2-4, Еліна відмовилась продовжувати поєдинок. За попередньою інформацією, Світоліна травмувала нижню частину спини. Шахи. До Дня Незалежності у приміщенні Житомирської обласної універсальної бібліотеки імені Ольжича відбувся турнір з класичних шахів. За шахову корону змагались 25 учасників Житомира, Малина, Коростишева, Черняхова та Хмельницької області. Учасники змагалися за швейцарською системою у 7 турів. Зі 100% результатом перемогу здобув представник Хмельницької області Олег Поліщук. Другу сходинку з результатом 5,5 очок посів житомирянин Андрій Олішевський, а трійку лідерів замкнув Руслан Рзаєв – 4,5 бали. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!